Але спочатку повертаємося до подій у Луганській області. Там у місті Щастя перебуває наш кореспондент Олена Самсонова. Олено, що вдалося дізнатися, яка там ситуація?
На Луганщині терористи продовжують порушувати режим перемир'я, стріляють з важкого озброєння. Цілять бойовики як по позиціях українських військових, так і по окремих населених пунктах. Зокрема, під терористичний вогонь потрапили Гірське, Чорнухине та Новотошківка.
Село Новотошківка, яке знаходиться біля 29-го блокпоста, приїхали гуманітарну допомогу роздавати людям прямо біля клуба. З мінометів був обстріл. <clears throat> На щастя, люди живі, бо вони вже, як кажуть, мають інтуїцію до цих обстрілів. Також і вони врятували тих людей, які приїхали роздавати гуманітарну допомогу.
З початку режиму тиші мирними залишаються Щастя та станиця Луганська. Ці міста бойовики сьогодні не обстрілювали. У місті Щастя взялися відновлювати лікарню, яку серйозно пошкоджено після останніх бомбардувань. Вибиті шибки затягнули поліетиленом. Снаряд влучив просто в карету швидкої у дворі лікарні. Скільки часу піде на відновлення медзакладу, поки невідомо. Тож територію Луганщини можна умовно поділити на два сектори. Мирний східна частина області і західна територія, яка обстрілюється бойовиками.